Доброго ранку, шановні вболівальники. Номер п'ятнадцятий. Костянтин Берестян, сімнадцятий. Зараз Левченко в атаці. Перша атака Five Bros. Небезпечно. Е, йдемо далі по складу. Андрій Франчук, як і до поєдинку, класна атмосфера цього матчу. Віталій Воронков сказав Боже слово. Зараз момент Five Bros. Можна забивати. Удар. Рятує Віталій Кужелюк. Е, продовжу думку. Цікавий футзал ми побачимо в рамках осіннього кубку Даймонд Ліги. Нагадаю, друзі, що зовсім скоро, зовсім незабаром стартує новий сезон. А у нас рахунок стає один. Цікавий футзал ми побачимо в рамках осіннього. Ну і зараз небезпечний штрафний Five Bros. Давайте дивитися. Удар, влучає в стінку. Five Bros розігрує небезпечно. Гусак забирає в руки. Кидає вперед, тут Воронков. Гусак вибиває вперед. Перехоплення Покрова. Воронков. І рахунок стає два нуль. два нуль. Віталій Воронков. За... Артем Левченко біля м'яча. Удар! Кужелюк на місці. Ну, Кужелюк чемпіон вищої ліги у складі команди «Благодать». Безперечно, хороше. Кужелюк пробиває вище воріт. Поруч. Мельник на партнера. Удар! Рятує Андрій Гусак. Підбирає.
Берестян, Левченко. Момент. Кужелюк забирає в руки. Кужелюк. Ведення ауту. За бокової команда. Кров Божий. Маринич вперед на Воронкова, і рахунок стає три нуль. три нуль. Віталій Воронков забиває. Ведення ауту. За бокової команда. Кров Божий. Палянига. Парахомчук. Парахомчук пробиває вище воріт. Даніло Левченко. Левченко. Левченко не забиває зараз Артем. Маринич на Воронкова. Той грає ліворуч. Мельник. Мельник пробиває повз ворота. Воронков. Комбінація батько-син. Грає на Мельника. Передача Воронков. М'яч в сітці. Ну зараз Сергій Мельник класно віддає. Воронков. На Маринича. Мельник, Воронков. Гусак на місці. Маринич, удар. Берестян на кутовий. Мельник. Праворуч. Удар з дальньої дистанції Маринича. Гусак переводить на кутовий. Парахомчук. Ще далі. Ані постріл, м'яч сітці. Владислав Воронков забиває. Парахомчук. Ще далі.
Перехоплення Палянига, удар! Ну, зараз червона картка для Артема Левченка. Ну і контроль. Продовжується контроль від Покрова. Удар Кракова не вдав. Притом включаєш, вона оце таке. Доберемось. Ну, поєдинок завершується. Five Bros поступається нуль п'ять команді Покров Божий. Дякуємо обом командам.